Сьогодні ми руйнуємо з вами чергові радянські імперські міфи, а саме міф про дике поле. Згідно з цього міфу стверджується, що на території Запорізької області не було нічого живого аж до часів Козаччини. Але ми маємо чим заперечити. Знаходять стародавні пам'ятки ще за часів доісторичного періоду. І саме про ці знахідки, про кістки мамонта та ще дечого будемо сьогодні говорити в програмі. Добрий день!
Доброго дня.
Ірина, розкажіть, будь ласка, про цю знахідку. Що ми бачимо перед собою?
Ну, наприкінці липня наші фахівці виїхали за сигналом від нашого мешканця, що він знайшов такі цікаві кістки на місце розташування, і знайшли кістки мамонта. Нашими фахівцями було зроблено запит до фахівців НАН України на визначення цих кісток, і ми отримали інформацію попередньо, що це кістки мамонта найвеличнішого або волохатого, кошлатого мамонта. Оці три кістки, які ви бачите світлого кольору, це дальня, от найбільша кістка, це плечова кістка, то передня в нас нога, плечо в нас передньої ноги, це в нас гомілка, тобто кістка вже задньої ноги, і це в нас лопатка. Як ми можемо датувати це все? Це було десь 10 тисяч років тому, але це загальне датування, коли б останнього разу зустрічалися ці тварини на цій території взагалі. Більш детальне датування буде надіслано проби з цих кісток на датування за кордон. Зараз ведеться активна робота над цим питанням. Також ми маємо постійно контакт з фахівцями України з цього питання. Взагалі тут представлені кістки трьох тварин різних. Окрім мамонт кашлатий, це останні, які знахідки були наприкінці липня. Також були більш ранші знахідки, це оці більш темні кістки, ви бачите, це кістка, ліктьова кістка, от вона темна, і ось фрагмент кістки також гомілкової, але іншої гомілки якраз як парна виходить, але це інша тварина. Це більш молодша, до речі, тварина. Це можна побачити за станом кістки, що самі суглобові поверхні, вони не прирослі до самої кістки. Це свідчить про те, що це молода тварина. А те, що було знайдено наприкінці липня, воно більш дорослої тварини. Воно має дуже гарний стан, бо в наших умовах це дуже рідко можна знайти такого стану кістки. І ще тут кістка третьої тварини, яка є більш древньою, це фрагмент щелепи, це трогонтерієвий мамонт. Це датування більше 300 тисяч років тому.
Нічого собі.
Так.
Оце знахідка.
Так.
Її теж знайшли неподалік?
Всі вони були знайдені в одному й тому ж самому місці, але з різним часом.
Ну, найсвіжіші – це оці три – лопатка, плече та гомілка.
Як пощастило, що знайшли саме кістки і зрозуміли, що це кістки. Бо я отак от дивлюсь, якби я побачила це в воді, я б подумала, що це якесь дерево чи камінь, ну дивлячись, яка кістка. Я б ніколи не пізнала, що це може бути щось таке величне.
Так і є, дуже багато людей, вони не розуміють, що це кістка, але нам пощастило, людина, яка це знайшла, побачила, вона має медичну освіту і вона зрозуміла, що це кістки. От, і коли наші вже фахівці виїхали на місце, то вони побачили приблизно, що кістки такого розміру можуть мати відношення саме до мамонтів.
Я так зрозуміла, що було кілька вилазок туди, на археологічні підводні, мабуть, археологи так займались цим.
Так, це було декілька виїздів, в принципі, і ще плануються виїзди, бо ми не плануємо на цьому зупинятися, ми хочемо все ж таки повністю зібрати мамонта, якщо це важливо.
Конструктор.
Так, конструктор такий у нас. В принципі, ми залежимо дуже від погодних умов і від стану рівня води в річці, тому так. Але ми плануємо далі виїзди.
Чому не знаходились раніше кістки? Через рівень води і після катастрофи з Каховської ГЕС стало менше води і стало можливим досліджувати дно.
Так, одна з причин, бо перші кістки були знайдені, там десь глибина була, здається, 6 метрів, казали, так. А ці вже були на поверхні. Чому їх забрали дуже швидко? Тому що на поверхні кістки дуже швидко руйнуються, і їх треба було забирати, чистити і обробляти спеціальними речовинами для того, щоб вони не зруйнувалися, не пересохли на сонці, вони руйнуються дуже швидко.
Розкажіть, будь ласка, як вийшло так, що вони в такому хорошому стані? Бо я знаю, що кістки класно зберігаються в ґрунті. Там, де є вода, там є мінералізація, є природні якісь процеси ще окрім цього. Є тварини підводні, риби, які можуть це все якось розтаскувати або від цього руйнуються кістки. Ми бачимо тут пристойні такі.
Ну, насправді, коли їх знайшли, вони були трошки в іншому стані, вони більш нагадували ті, які в нас були, більш темні, але коли їх помили, теж здивувалися. Скоріше за все, це пов'язано з тим, що ґрунти мали піщану таку структуру і, скоріш за все, кістки були занурені, але коли рівень води впав після підриву Каховської плотини, то течією їх вимило. І тоді їх стало можливим знайти, ну і привезти сюди, обробити. Тобто їх вже обробили першим шаром, зараз чекаємо, коли можна буде другим обробити. Також було попередньо взято на аналіз матеріал, бо після обробки цього ми вже не зробимо, воно стане непригодним для такого аналізу.
Наскільки можливо їх зберегти іще і де вони будуть зберігатися?
Ми хочемо їх зберігати в експозиції, тобто, щоб могли люди бачити, особливо ми зацікавлені, щоб діти знали історію, щоб вони могли прийти, побачити, подивитися, не тільки в мультиках, але й вживу, оцінити розміри. І зараз ми плануємо, що це буде експозиція, скоріш за все, що ми їх будемо експозиціювати.
Розмір кістки вражає. Мені таке враження, що вона прям майже мого зросту, ця велика. Наскільки це були великі тварини, щоб нам зрозуміти, скільки метрів, можливо, в висоту?
Є різні джерела, але це тварина була десь 4-5 метрів заввишки. Вважається, що чим північніше, то тварина менша буде. В нас вони були дуже крупні, зважаючи на розмір плечової та гомілкової кістки.
Скажіть, будь ласка, чи є у нас якісь уже дані у вас, від чого загинули ці тварини? Від природного вимирання чи від рук людини?
На жаль, ми таких даних зараз не маємо, але ми знаємо, що загальновідомі факти, що це кліматична, антропогенна причина та хвороби. До речі, тому не рекомендую будь-які кістки брати до рук, бо ми не знаємо, від чого ці тварини могли загинути, а деякі хвороби, вони дуже довго зберігаються. Зрештою, кліматичні умови були дійсно, може, і основополагаючі, коли було потеплішання, але більше все ж таки, мабуть, це людина. Бо потеплішання було не одне, їх було декілька, тварини виживали їх.
І вони все ж таки були поступові, а не одразу з мінус 30 в плюс 30.
Так, але людина, вона їх використовувала в своєму побуті. Відомі випадки, точніше не випадки, а відомо навіть, що в Києві в музеї є експозиція також з кісток мамонта, де зроблено шалаш, ну тобто будинок з кісток мамонта, і шкурами воно накрите, це були стінки цього помешкання, тобто люди використовували їх рештки для того, щоб будувати будинки, використовували підшкірний жир для того, щоб опалювати і освітлювати свої помешкання.
А яким чином це працювало? Як?
Ну, жир, він же ж може горіти, і ось вони як олійну лампу таку собі робили. Також епіфізи, ну, частини кісток, оці, які суглобові поверхні, вони використовували в якості посуду, також робили голки з цих кісток для того, щоб зшивати ці шкіри. Тобто вони активно використовували в побуті цих тварин.
Ну і їли ж.
Ну і, звичайно, коли це 10 тонн тварина, то, мабуть, так, вони їх їли. І дуже довго, в принципі, вони могли, вбивши таку одну тварину, дуже довго могли з сім'єю прожити.
Мені, до речі, важко уявити, як людині за тих часів без такої суттєвої зброї можна вбити таку тварину.
Вони полювали групами. Звичайно, що, скоріш за все, відслідковувалося, як тварини роблять. Вони ж не вбивають ніколи найсильнішу тварину. Вони відслідковують таку, яка молода або ослаблена, і зграєю оточують і намагаються її там виснажити, завдати шкоди. Ну, от, наприклад, у нас є Такий приклад – це череп бізона, і тут слід від каміння, тобто от бізон, він же ж теж не маленька тварина, і все одно от камінням його вбили, так, череп пробили.
Так. Череп пробили. Тобто, все ж таки, люди були тут.
Так, люди тут були завжди.
Наскільки у нас є відомості, чи були стоянки поблизу Запоріжжя або поблизу острова Хортиця, наскільки давні ці стоянки були?
Я вам не можу так точно сказати, я знаю, що є поблизу стоянка древніх людей, але більш точну інформацію я вам не надам.
Що далі буде з цими кістками зараз? Я так розумію, що зараз їх відправлять ще кудись на аналізи і на консервацію.
Сам аналіз був відібраний. Це вже ми заключаємо договір на обробку цих даних з компанією, яка цим буде займатися. А кістки ці ми плануємо обробляти, щоб можна було їх ставити в експозицію.
Чи будуть іще вилазки на ту територію, чи будете збирати?
Так, обов'язково в нас ціль зібрати цілого мамонта.
Розкажіть, будь ласка, ще, коли зберете цілого мамонта, це ж велике приміщення. Чи думали вже в заповіднику, де поставити? Чи ще нема таких цілей?
Ну, ще поки ні, бо трошки важка ситуація навкруги, тому ми не знаємо, наскільки ми будемо часто, в нас буде змога туди виходити. Але я думаю, що коли ми це зробимо, то з'явиться <laughs> і можливість, і приміщення.
Чи є у вас ще відомості, які ще тварини проживали на території сучасної Запорізької області? Тому що ми знімали, здається, рік тому про Приморськ, і там розповідали про знахідку ще часів ХХ століття південний слон, що також була велична тварина. Зараз знайшли кістки мамонта. Які ще були тварини? Чи були тут якісь динозаври?
Про знахідки динозаврів з нашої території невідомо, але все можливо, чого ні. Трошки можна пошукати, може і знайдемо. Що стосується ще цікавих тварин, в нас є знахідки. От якраз недавно було в СМІ, що знайшли оленя благородного. Це також дуже давня тварина, вона також відноситься до мамонтової фауни. І також вона дуже активно використовувалася людиною для побуту. І ми теж можемо побачити, ось у нас є тут в експозиції якраз ріг такої тварини, і якраз те, що чим обробляли і що можна було робити з того. Тобто вони робили там і посуд, і голки.
Я думала, що, чесно кажучи, оця знахідка повного рога, повних ріг оцього оленя, що це не так давно, ну не за мамонтів.
Ні, не за мамонтів. Їх знищили лише 200 років тому, <laughs> не так давно. Мамонти просто вони більші за розмірами, їм було складніше адаптуватися і до умов клімату, і до нових хвороб, і до, в принципі, як умови клімату, вони ж залежать від того, що вони їдять.
Але їм, до речі, підходила ця територія, бо тут степи, тут різнотрав'я, а вони в основному харчувалися саме трав'янистою рослинністю, осоками, мохами. Тобто ця територія їм дуже підходила. Ну а зі зміною клімату це могло теж посприяти їх знищенню.
Ви, до речі, сказали, що є кілька причин, да, теорії вимирання цих тварин від рук людини, від глобального потепління і ще які це могли бути хвороби на той час?
Так. Хвороби. Ну, я зустрічала інформацію, що вони хворіли туберкульозом навіть. Хоча, ну, я не є фахівцем в цьому питанні, тому я точно вам не скажу. Плюс були паразитичні якісь мешканці, тобто там інфузорії, те, що живе в кишківнику в тварини, потім гриби, можуть бути грибкові захворювання. Коли тепліше, то воно починає, трава, вона ж починає гнити, і якщо такої трави з'їсти, то навіть зараз худоба, вона зазнає хвороб.
Тобто хвороби вічні, як і тварини.
Так. Хвороби нас регулюють, як і тварин. Тобто, скільки ми не будемо боротися з хворобами, вони будуть розвиватися так само, як і всі, еволюціонувати і прилаштовуватися до нових умов.
На вашу думку, що може ще ховати в собі річка Дніпро, тому що знаходили вже просто нереальні скарби, і якорі турецькі, і драги, і стародавні кораблі чайки, тепер мамонт. Що ми ще можемо знайти? От моєї фантазії не вистачає.
Мені здається, що завгодно, особливо тут, бо ми знаємо, що тут гранітні виходи, які бачили ще динозаврів. Вони були до динозаврів. Тому можемо знайти все, що завгодно. Я думаю, тут дуже багато цікавого. Головне досліджувати і зберігати. Бо якщо ми не будемо зберігати, то ми не будемо знати свою історію, нам не буде що передавати нашим нащадкам.
Які подальші плани у заповідника? Чи заберете ви собі оті роги благородного оленя?
Я вам не можу сказати, чи заберемо. Ми дуже хочемо попросити. Так, виходили на зв'язок з людиною, але це його рішення. Може, він захоче передати це якомусь іншому музею. Хоча ми дуже хотіли би.
Ірино, розкажіть, будь ласка, детальніше про кістки. Чому оця малесенька, чия це? Та середня і ця велика?
Для того, щоб ми більш-менш розуміли розміри, ми поклали кістки тварин, яких ми знаємо. Це кістки коня здебільшого, і для порівняння кістка коня і мамонта. Тобто це в нас гомілкова кістка мамонта, а це в нас гомілкова кістка коня.
Угу.
Якщо подивимося туди, то там в нас лопатка мамонта і лежить лопатка також коня.
Вона взагалі, лопатка коня, схожа на якусь ласту. <laughs>
Так, а ще вона схожа на мотигу, якою могли обробляти землю. І, до речі, якщо ви побачите, то там є отвір в цій кістці. Це якраз людина робила, і вона це використовувала для обробки ґрунту.
Так, далі що ми бачимо? Це бізон.
Так, це череп бізона.
І оця саме дірка свідчить про те, що його забили каменем.
Так.
А оце?
Це нижня щелепа трогонтерієвого мамонта. Вона в нас фрагментована, але ми плануємо відреставрувати, і в подальшому це теж буде наша частина нашої експозиції.
Я, вибачте, так от покажу просто, що поруч з моєю рукою цей зуб набагато більший, але це навіть не весь зуб, не повний.
Так, це не повний зуб, це фрагмент, і в них чим цікава поверхня, видно, що це жуйна тварина. Вона харчувалася рослинами і здебільшого травою, кущиками. І ця форма зуба, вона має гребінці, як терка використовувалася, тобто тварина перетирала таким чином дуже багато трави і кущиків, і моху там, для того, щоб збільшити поверхню зуба, для того, щоб ефективніше це все пережувати.
Так. До речі, у слонів зараз теж такі зуби?
Так, схожі.
А що це за біла кістка така кругленька?
Це кістка хребта мамонта. Ну, якщо я не помиляюся, це шийний відділ. Тут, в принципі, якщо ви придивитеся, то тут три таких кістки – це три хребці.
Угу. Це від одного мамонта?
Ні, це різні тварини.
Тут їх, ви сказали, три.
Так.
Тобто оця лопатка і ота крайня – це від одної тварини, так?
Ми вважаємо, що від одної, бо площа розташування на місці, де їх знайшли, вона дуже невеличка. І, в принципі, навіть лопатка і плечова кістки, вони співставляються, тобто поверхні суглобів, вони співставляються між собою.
Ага. А робили якийсь ДНК-аналіз, щоб зрозуміти, чи це родичі, чи там одна особа?
Ми зараз тільки відібрали проби на аналіз і активно працюємо для того, щоб в подальшому нам датували це і сказали, яку інформацію ще вони можуть надати нам з цих проб, скажімо.
Я, до речі, коли була у Львові в природничому музеї, там висить повний скелет мамонта, і вони прям його зберігають на відкритому повітрі. Ну, я хотіла запитати, це якісь розчини вони вкрили, щоб він не кришився, тому що кістка вона ж крихка як.
Так, скоріш за все, вони обробляли, бо на сонці і в неналежних умовах кістки дуже швидко руйнуються. Якщо не підтримувати вологість, вентиляція має бути обов'язково, щоб вони не вкривалися грибком, і обов'язково не має бути доступу сонячного світла, бо ультрафіолет робить крихким ці кістки. Тобто так, вони, скоріш за все, обробляли якимось розчином.
Я вже дуже мрію про те, що на Хортиці буде такий скелет, і ми зможемо всі фотографуватися і бачити, наскільки велична ця була тварина.
Ми також. Ми також про це мріємо і намагаємося створити умови.
Це дуже круто, дякую вам.